Справжня капсула часу. Це Subaru Outback одинадцятого року випуску під одного власника, офіційний автомобіль. Увага, сто вісімнадцять тисяч оригінального кілометрів пробігу. Е, Відкриваємо салон, зустрічає у нас безключовий доступ, гарний чорний колір, два комплекта гуми, два комплекта ключів, е, е, обслуговування по офіціалу, пам'яті сидінь, електросідушки, мультикермо, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, пелюстки перемикання передач. Е, Авто в дійсно класній комплектації і в класному стані. В принципі, тут у нас іде, ну, досить надійний два і п'ять авто, е, бензиновий двигун опозитний. Е, авто славиться своєю надійністю. І на цьому пробігі це взагалі вважайте, що не пробіг для цього автомобіля. Отак автомобіль виглядає позаду, має шильдики Subaru A W D, що означає повний привід. В принципі, не всі йдуть повноприводні. А, ось, дуже міський багажник, там вже тричі не будемо відкривати. Отак автомобіль виглядає по колу. А, в принципі, хто шукає собі живий повноприводний кросовер там, ну, до дванадцяти, грубо кажучи, це класний варіант. Всі деталі отам за телефончиком.